Привіт! Якщо ти фермер або маєш зерносушарку, це відео для тебе. На продаж є вживаний котел для зерносушарки потужністю в 2,5 МВт, який працює на всіх видах сипучого палива, в першу чергу на зерновідходах, вартість якого я назву в кінці відео. Він був збудований у 2021 році на нашому заводі і використовувався для проходження сертифікації та виставки в Києві як перша серійна модель. Повноцінно відпрацював лише один сезон, тобто він як вітрина. Всі документи, перевірки, офіційна історія, все як має бути. Це ідеальний варіант для тих, хто хоче заощадити, але не хоче ризикувати сумнівною технікою. Продаж здійснюється прямо від виробника, по договору, з гарантією на 2 роки і з ПДВ. Все абсолютно легально. Котел повністю справний і перед продажем буде перефарбований та технічно обслужений і готовий до роботи. А тепер головне – ціна. Повна вартість цього котла 43 тисячі євро з ПДВ. Для реальних покупців можливий торг. Якщо хочеш подивитись котел, обговорити деталі або купити, пиши в коментарі або в Дірект.